Гарцюючий кінь на емблемі, дикий рев мотору, шалена швидкість і витончені лінії кузова. Феррарі, якою маре чи не кожен любитель гонок. Машина, яка розповідає про статус та пристрасті її власника. Машина, на яку засновник чекав понад двадцять років. За історією легендарної автокомпанії «Феррарі» стоїть історія маленького хлопчика Енцо Феррарі, який в десятирічному віці вперше побачив автоперегони і запалився мрією, якою горів і яку втілював все життя. Із першого ж відвідування гонок Енцо вирішив пов'язати себе з автоспортом. Та трохи більше ніж через п'ять років світ поглинула Перша світова війна. Юнак Енцо відклав свою мрію і вирушив на фронт. У повоєнні часи Італія опинилася у повному занепаді. Роботи майже не було, і нею ніхто не перебирав. Молоді хлопці бралися за все підряд. Але не Енцо. Феррарі вирішив не відступати від мрії і свого захоплення автомобілями та перегонами і будь-що знайти роботу, яка буде пов'язана із машинами. Спочатку хлопець намагався влаштуватися у «Фіат», але там йому відмовили. Енцо продовжував шукати автокомпанії, які взяли б його на будь-яку роботу. Спочатку він влаштувався тестувальником машин в маловідомій французькій фірмі сі ем ен. Зовсім скоро Енцо довів, що здатен на більше, і його випустили виступати на перегонах. Це був великий крок в кар'єрі Енцо. На початку двадцятих років Енцо Феррарі перейшов в автокомпанію «Альфа Ромео» в якості члена заводської гоночної команди. В екіпажі компанії «Альфа Ромео» Енцо провів безліч перегонів, але великого гонщика з нього не вийшло. Наприкінці двадцятих років Альфа Ромео вирішили більше не виставляти свою заводську гоночну команду на перегони та й взагалі трішки відійти від спортивної галузі. І тоді в Енцо з'явилася нав'язлива ідея почати конструювати гоночні машини самостійно і зробити свою заводську гоночну команду. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році була заснована дочірня компанія «Альфа Ромео» «Скудерія Феррарі», що в перекладі означає «конюшня Феррарі». Енцо та керівництво «Альфа Ромео» стали партнерами. Окрім того, до компанії приєдналося ще кілька інвесторів. Це був перший крок до заснування автобренду «Феррарі». Однак Скудерія Феррарі так і не почала випускати свої власні машини. Вони займалися спортивними машинами «Альфа Ромео», і гоночна команда компанії виступала саме на цих автомобілях. Енцо запрошував у свою команду найкращих гонщиків того часу і створив майже непереможний екіпаж автопілотів. Альфа Ромео вирішили, що на їхніх машинах партнер Феррарі має завеликий успіх, і знову вирішили зробити власну заводську команду.
Вони перекупили пілотів дочірньої компанії та й взагалі викупили акції партнерів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Енцо залишився із грошима, але без команди, яку по крупинці ретельно формував стільки років. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Феррарі нарешті вирішує повністю самостійно заснувати автокомпанію. На світ з'являється Авто Авіокострусіоні. Компанія займалася виготовленням деталей і вже через кілька місяців взялася за конструювання перших власних автомобілів. Але почалася Друга світова війна. Фашистська Італія була не найкращим місцем для бізнесу. Однак Енцо продовжував виготовляти автодеталі, допоки влада не змусила перепрофілювати компанію під потреби італійської армії. Енцо був змушений підкоритися, та, незважаючи на це, він не відмовився від своєї мрії – власного виробництва автомобілів. І у тисяча дев'ятсот сорок другому, коли війна ще триває, Феррарі купує землю подалі від епіцентру воєнних дій і зводить там свій перший завод. У такі буремні часи Енцо нарешті виходить побудувати власне виробництво власної фірми. Нарешті мрія про виготовлення машини через двадцять років, як він прийшов у цю сферу, стає реальністю. Та не встиг Феррарі натішитися своєму успіху, як завод через два роки розбомбили. Розбомбили завод, але не завзятість і наполегливість Енцо Феррарі. Перше, що він зробив після війни, запропонував своєму менеджеру відмовитися від прибуткового виготовлення деталей і почати робити спортивні машини. Той назвав ідею божевільною. Однак уже у тисяча дев'ятсот сорок сьомому компанія Феррарі випустила першу власну спортивну машину Феррарі. Понад двадцять років Енцо йшов до цієї мрії. На заводі Феррарі кожна деталь виготовляється вручну, а кожна машина ексклюзивна та унікальна, а головне, збиралася вручну. Саме через це Феррарі стала ознакою багатства та смаку. Справи компанії одразу пішли догори. Багато впливових людей звернули увагу на машину і придбали її собі. Вже у тисяча дев'ятсот сорок восьмому фірма отримала чималий прибуток від продажу власних авто. Перегони за перегонами машини Феррарі витісняли ветеранів авторинку і ставали все більш популярною та бажаною спортивною машиною. Ім'я Феррарі стало брендом. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому Енцо Феррарі продав сорок відсотків своєї компанії автоконцерну «Фіат», так саме тому, який кілька десятиліть до того відмовив юному, але сповненому бажання та надій Енцо. Справи у Феррарі завжди йшли добре, але під крилом Фіату компанія почала ще більше процвітати. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, у віці дев'яноста років, із життя пішов засновник легендарної фірми Енцо Феррарі. У той день завод Феррарі ні на секунду не зупинився. Такою була воля Енцо. Понад життя він любив свою справу до останнього свого дня.
Бренд Ferrari відповідав Енцо взаємністю і продовжив своє життя достойно і після смерті засновника. Ще безліч нових моделей, завоювання Формули один Міхаелем Шумахером саме на машині Ferrari, не втрачена ексклюзивність та унікальність кожної моделі. До сьогодні Ferrari – це про швидкість, красу та статус.